На кожному ось цьому стадіоні ремонті за сто мільйонів, на кожному такому музеї за п'ятсот сімдесят мільйонів гривень, друга черга по монумента Голодомору, ну, який точно зараз, ну, не горить це питання. На всіх цих барабанах, овечерізках, там, інших із сценаріях, які сьогодні оборо-, обговорюються на со-, на десятки, на сотні мільйонів гривень, сценарії з, з якимись поварзнюками, іншими, розумієте, ну, ну, незрозуміло ким, і все це сьогодні преподноситься як дуже першочергові кроки. Цьому негайно треба покласти край. Повірте мені, під час війни має діяти і прийнята на рівні закону дуже жорстка фінансова бюджетна дисципліна. Від неї не можна ні вліво, ні вправо, бо кожна гривня, кожна тисяча гривень має йти в першу чергу на національну безпеку, на енергетичну безпеку, на те, щоб підвищити обороноздатність нашої країни.